Вона влаштовувала неймовірні маскаради. Її видали заміж в чотирнадцять років. Вони були створені з таких спеціальних кісток, а іноді навіть з вуса китів. Серед аристократів мали бути саме такі елементи одягу. Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму подкасті про історію моди, брендів та fashion в цілому. Моє ім'я Veronika Hridasova, я є лекторкою з історії моди, і сьогодні ми з вами поговоримо про справжню інфлюєнсерку, ікону стилю шістнадцятого століття, королеву Франції Катрін Медічі, і про її вклад в розвиток історії костюму. І насправді те, що вона колись тоді ввела у моду, є наразі такою базою нашого гардероба, і ми користуємося такими речами майже кожен день. Тож, поїхали! Я впевнена, що більшість з вас знайома з історією чи хоча б чули про відому родину італійських меценатів, колекціонерів мистецтва, родину банківського клану Медічі. І Катрін Медічі дійсно була членкинею цього клану, і е, дійсно вона стала не одразу королевою Франції. Так? Її видали заміж в чотирнадцять років за майбутнього короля Франції Генріха Другого. Потім ми бачимо смерть Генріха, і Катрін Медічі стає ніби тінню політичного та дипломатичного життя Франції. Але насправді її вклад в моду та в культуру Франції був неймовірно великим. За це її називали матір'ю Франції, за це її називали матір'ю, наприклад, французького балету. І коли вона вже була при дворі, а називали її такою італійською вовчицею та навіть чарівницею, чаклункою, бо за чутками вона була дотична до магії, вона почала потроху змінювати тренди того часу. Як ми знаємо, що за часів, коли не існувало соціальних мереж, коли не існувало такого мішаного соціального шару суспільства, так, тренди розповсюджувалися тільки згори донизу, тобто з королівських осіб, з королівського двору до, наприклад, середнього класу, до тих, хто міг взагалі собі дозволити повторювати якісь там тенденції. І перші нововведення Катрін Медічі стосувалося її зовнішності, бо вона була такого дуже низького зросту, і для того, щоб вирішити цю проблему, вона якось замовила собі черевички на підборах. До цього жінки підбори не носили. І саме Катрін Медічі впровадила цю систему серед жінок, бо до цього могли носити такі черевички тільки чоловіки. І саме такі підбори на каблуках, да, такі чобітки стали потім для нас таким корекційним методом фігури, зросту, а потім вже щось таким стилістичним. Інші нововведення стосувалися її талії, бо Катрін Медічі запровадила такий дуже тугий корсет. Тобто раніше корсети для жінки були чимось, що підтримували жінку, так, її спину, постать. Катрін Медічі все ж таки ввела моду на таку дуже тонку талію для того, щоб був такий силует вази. І корсети, вони дуже туго затягувалися, вони були створені з таких спеціальних кісток, а іноді навіть з вуса китів. І е, потім ми бачимо вже в двадцятому столітті переосмислення такого корсету у Крістіана Діора в його колекції New Look, яка потім через свою популярність стала, наприклад, справжнім стилем, так, New Look. Якщо говорити про ще одне нововведення Катрін Медічі саме в костюмі, ми маємо згадати про таку гіперболізацію прикрас та оздоблення, мереживо, шовк, вишивка та перлини. Якщо ви гуляли е, якимись музеями і бачили портрети жінок, е, які сидять і в них у зачісці перлини в дуже, в дуже такій великій кількості, перлини в зоні декольте, перлини навіть вшиті в сукню, це все нововведення Катрін Медічі. І саме Катрін зробила мереживо та шовк обов'язковим при дворі. Тобто серед аристократів мали бути саме такі елементи одягу. І також, сумуючи по своїй італійській культурі, Катрін Медічі впровадила справжню парфумерну культуру у Франції. І якщо ми з вами звикли думати, що Франція є такою батьківщиною парфюмерії, то ні, це не так. Катрін Медічі свого часу ввезла відомого італійського парфумера Рене Флорентийця, який зробив для неї декілька ароматів, і знову ж таки вона впровадила серед свого двору, серед аристократії обов'язкове носіння парфумів. Бо до цього ці парфуми використовувалися, ну, наприклад, для того, щоб замаскувати неприємний аромат зі шкіряних виробів. Бо на той час все ж таки Деякі шкіряні вироби, наприклад, там туфлі, плащ і тому подібне, воно не мало такої майстерності оздоблення та роботи зі, з цією шкірою. Тому шкіра могла мати не дуже приємний аромат. Ну і знову ж таки пам'ятаємо про те, що гігієна того часу була не такою, як зараз, і тоді парфуми носили для того, щоб замаскувати і природній людський неприємний аромат. Також Катрін Медічі серед косметики, так, серед луку, як повинна виглядати аристократія, впровадила білосніжний колір обличчя. Знову ж таки, пам'ятаємо ці всі фільми з королями, з королевами, з аристократами, які відбіляли собі шкіру обличчя. Це все запровадила Катрін Медічі. За її думкою, оця порцелянова шкіра – це е, був символ такої справжньої аристократії та людини з високого суспільства. І, знаєте, ми промовчимо про те, що це було неймовірно отруйно для людини, бо е, на той момент вся косметика, яка складалася е, з речовин, які могли відбілювати таку отак шкіру, вони в складі мали свинець. Він був неймовірно отруєний для шкіри, але кого це турбувало, якщо такі були стандарти краси? І, звичайно, як я вже казала, що Катрін Медічі, пам'ятаючи свою культуру з дитинства, пам'ятаючи про свою родину, вона неймовірно багато зусиль та грошей вкладала в культуру Франції, у мистецтво, у балет, у театр. Вона влаштовувала неймовірні маскаради. І саме через її оцю тіньову владу впродовж сорока років ми бачимо оцей підйом французької культури. Ну, а якщо вам було цікаво, будь ласка, підписуйтесь та ставте вподобайки. І побачимось в наступних відео. Па-па!